Вітаю, непереможні народи, з вами Андрій Лисенко. Франція не виявила жодних переконливих доказів того, що Україна нібито атакувала резиденцію Володимира Путіна. Натомість експерти та джерела, близькі до оточення президента Еммануеля Макрона, зазначають, що продовження та посилення ударів Росії по Україні свідчить про зрив міжнародних переговорів. Про це пише агентство Newsflash із посиланням на видання Le Monde. Перевірка інформації, проведена разом із міжнародними партнерами Франції, не підтвердила заяви Кремля. Немає жодних вагомих доказів на підтвердження серйозних звинувачень, висунутих російською владою, навіть після перехресної перевірки інформації з нашими партнерами, зазначило джерело видання. За словами співрозмовника, Росія сама суперечить собі у версіях подій і фактично продовжує вести агресивні дії проти України. Продовження та посилення російських ударів саме по собі є актом непокори мирному порядку денному президента Дональда Трампа, додало джерело. Експерти наголошують, що такі заяви Кремля можуть використовуватися для внутрішньої пропаганди та для виправдання нових ударів. Водночас на міжнародній арені вони не мають жодного підтвердження. Аналітики також зазначають, що подібні повідомлення з боку Москви з'являються у періоди активної дипломатії навколо України і фактично підривають будь-які спроби просування мирного процесу. Президент Молдови Майя Санду висловилася на підтримку України, заявивши, що Росія саботує мирні перемовини, висуваючи вигадані звинувачення. Росія напала на Україну. Україна захищається і добивається миру, сумлінно беручи участь у мирному плані, який просувають США. Росія ж зриває перемовини вигаданими звинуваченнями, паралельно бомблячи мирних жителів і залишаючи їх без світла та тепла. Так не поводиться країна, яка справді хоче миру, написала президент у соціальній мережі X. Президент України Володимир Зеленський заявив, що президент США Дональд Трамп пообіцяв допомогу Україні із засобами протиповітряної оборони після ознайомлення з поточною безпековою ситуацією. Глава держави повідомив, що питання посилення П П О стало окремою темою переговорів із американським лідером під час онлайн-спілкування з журналістами, повідомляє «Європейська правда». Окремий другий блок у нас був з президентом Трампом, що мені дуже потрібно П П О. Мені дуже потрібні ракети «nasams», мені дуже потрібні ракети ПАС три для патріотів. Я не хочу казати, яка зараз у нас ситуація публічна, але я показав, продемонстрував це американській стороні, розповів Зеленський. За його словами, американська сторона детально ознайомилася з аргументами України та перебігом подій у сфері безпеки. Президент Трамп сказав, що він мені допоможе, зазначив Зеленський. Німецькі військові планувальники розробили оперативний план для Німеччини, проект того, як Берлін організує оборону німецької території у великому конфлікті. Про це пише «Дзеркало тижня». Згідно з документом, з яким ознайомилось видання «Політіко», кібератаки, диверсії та кампанії дезінформації розглядаються як підготовка до війни. Цей план склали на тлі ширших змін у Німеччині. Країна взяла на себе центральну роль у плануванні логістики та підкріплень для НАТО, адже Росія стає дедалі войовничою щодо європейських країн Альянсу. У документі зазначається, що гібридні заходи можуть фундаментально служити для підготовки військового протистояння. Кібероперації чи кампанії впливу розглядаються не, не як фоновий тиск, а як частина військової ескалації. Вказується, що це матиме конкретні наслідки для того, як Німеччина планує свою роль у майбутньому конфлікті. У документі Ф Р Н розглядається як оперативна база та транзитний коридор для військ НАТО, які рано чи пізно можуть опинитися під тиском. У документі зазначається, що у випадку війни Німеччина стане пріоритетною ціллю звичайних атак із застосуванням систем зброї великої дальності, спрямованих як проти військової, так і проти цивільної інфраструктури. Загалом план розглядає п'ять фаз ескалації, починаючи від раннього виявлення та стримування загроз до національної оборони, колективної оборони НАТО та постконфліктного відновлення. У документі також вказується, що цивільні структури є важливими для військового успіху. Так, транспортні мережі, енергопостачання, медичні послуги і приватні підрядники неодноразово згадуються як фактори, що сприяють розвитку подій. Російський диктатор Володимир Путін може багато чого собі дозволити, зокрема повести росіян на бійню, але він не готовий програти війну проти України. Як передає Р Б К Україна, про це прем'єр Бельгії Барт де Вевер заявив в інтерв'ю виданню Аш Ел Ен.
Голова бельгійського уряду, коментуючи ініціативу Єврокомісії про репараційний кредит для України за рахунок заморожених активів Р Ф, розповів, що президенту Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн доводиться об'їжджати всю Європу на велосипеді, щоб зуміти досягти компромісу. Але в розмові з нею і канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем де Вевер наполягав на необхідності збереження важеля у вигляді заморожених активів Р Ф для переговорів із Путіним. Не можна подати торт тричі і при цьому його з'їсти. І якщо ми використовуємо ці гроші для фінансування війни, то ми також виходимо з того, що росіяни через два роки будуть виснажені. Це ж міцний народ. Такий цар, як Путін, може все – морити свій народ голодом, вести його на бійню і тут, і там влаштовувати геноцид. Але програти війну цього він не може, вважає прем'єр Бельгії. Японія передала Україні близько сорока восьми мільйонів євро в межах четвертої фази програми екстреного відновлення, а також погодила запуск наступного етапу грантової допомоги. Про це повідомляє Р Б К України з посиланням на заяву прес-служби Міністерства розвитку громад та територій. Надані Японією кошти підуть на відновлення енергетичної та водопостачальної інфраструктури, гуманітарне розмінування і розвиток громадської інфраструктури в регіонах. Крім того, їх використовують для підтримки проєктів громадського здоров'я та безпеки, а також надання освітніх послуг. Зазначається, що японський парламент вже затвердив додатковий бюджет, який забезпечить продовження грантових проєктів та подальшу технічну підтримку України. Одним із пріоритетів для подальшої співпраці між країнами визначено відновлення помешкань українців. Зокрема, Японія створила спецгрупу з питань відновлення житла, до якої входитимуть приватні бізнеси, які працюють у цій сфері. На дві тисячі двадцять шостий рік заплановані технічні консультації для впровадження японських технологій у будівництво нових осель для українців. Протягом останніх десяти місяців дві тисячі двадцять п'ятого року темпи втрат російської армії в Україні зростали швидше, ніж будь-коли від початку повномасштабного вторгнення. Аналітики пов'язують цей стрибок смертності зі спробами Кремля захопити максимум територій перед можливими мирними переговорами. Поки політики говорять про мир, на фронті фіксують найкривавіші місяці для російської армії. Журналісти проаналізували некрологи та дані з кладовищ, дійшовши висновку. Кремль свідомо кладе під кулі тисячі людей заради посилення переговорних позицій, що призводить до рекордних втрат від початку війни. Про це йдеться у розслідуванні бі бі сі.
Журналісти поіменно підтвердили загибель майже сто шістдесят тисяч російських військових у цьому році. Однак це лише верхівка айсберга. За оцінками експертів, підтверджені дані становлять в рази більше – від двохсот сорока трьох тисяч до трьохсот п'ятдесяти двох тисяч осіб. Загальні втрати вбитими та пораненими, за даними НАТО та Генерального штабу Збройних сил України, сягають вже понад один мільйон загарбників. Тож, героїчний і непереможний народи, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!